Увага! Це Рошен, а це є фонд Порошенка. Ви в магазинах цього не знаєте. Це робиться спеціально для Збройних сил. Не для магазинів, не для торгівлі. Так що купити його неможливо. Це цукерки. Чим вони особливі? Тим, що вони для військових. Чим вони є для військових? Тим, що шоколад термостійкий. І оці всі коробки для того, щоб тестово попробували. Зараз не літо, і зараз невеличке вирогідність, що вони будуть танути, але вони можуть використовуватися круглий рік. Подивіться, поки 54-й ще не розібрав це, поки 135-й батальйон управління не розібрав, поки 43-я бригада не розібрала, поки 27-ма артилерійська не розібрала, потім 95-та десантна, потім 47-ма артилерійська, проти 80-та десантна, 82-га десантна. Прохання, ті, хто сьогодні отримає це, напишіть відгуки, чи подобається, чи ні. Думаю, що сподобається, бо працівники Рошену дуже-дуже за це переживали.